Друзі, вирішено, я вже тут і залишаюся, дивіться. Так, тут і немає нічого. Щось є. Та я тут, друзі, рукавиці, все, абсолютно все поскидав, послухайте. Всім привіт, друзі! Ну що, вибралися ми покопати до такого лісочка. Насправді класна атмосфера, тихесенько, пташки співають, немов весна, друзі. Ну що, будемо пробувати тут щось ходити, шукати, можливо, нам вдасться знайти щось цікаве. І, до речі, перший сигнальчик, я тільки заходив в ліс, і в мене є радянська монета. Це непоганий показник на те, що, можливо, нам сьогодні вдасться щось знайти цікаве. Ну що, сідайте позручніше, друзі, і ми розпочинаємо. І кому не шкода, і підтримуйте цей відеоролик своїм лайком. Мені буде дуже приємно, а вам не важко. Ну що, давайте шукати разом. Друзі, ця знахідка перевернула всі мої уявлення. Насправді я так і не відходжу далеко від цієї дорожки. Дивіться, під цим деревом я думав, що це якийсь, не знаю, якийсь металобрухт. А ви ще гляньте, друзі, ви ще гляньте, що мені вдалося знайти. Я навіть не знаю, чи він срібний, друзі. Но метал проглядається, чи це я лопатою попав. Дивіться, яка патина красива. Здається, що це може бути і срібло. Вибачаюся, збився з кадру. Чому він такий окисший? Хто мені може сказати? Зелений такий колір, зазвичай окисше може бути срібло. Дивіться, який ножик. Ну, він дуже красивий. Я не знаю, ще й малесенький, такий мініатюрний, дуже красивий. Насправді я навіть не буду його чистити. А для чого його чистити, якщо я можу просто зіпсувати? Ну, дуже, я не розумію, дуже-дуже гарний такий. І я не думаю, друзі, що це може бути радянщина. А ви, друзі, вже напишіть свої коментарі. А ви знаходили ось такого ножика чи ні? І чи може бути це срібло? Ну, ножик доволі таки цікавий. Я думаю, періоду, я навіть не можу вам сказати, якого періоду. Він дійсності цікавий. Друзі, вирішено, я вже тут і залишаюся, дивіться, на самому верху. Ще одна монетка. Що це у нас? Радянщина знову? Чи ні? Так, друзі. Чи ні? Що це за монеточка? Якась, друзі, цікава монеточка. Я ще не можу зрозуміти, що це. Зараз спробую відмити і вам покажу. Так, друзі, це у нас була монеточка, але хтось вирішив її трошки, трошки, трошки розімняти. Дивіться, які тонесенькі. Це у нас садепія, скоріше за все. Ну, забираємо для кількості. Друзі, не знаю, як ви, от маю я пінпойнтер, так, але все одно мені подобається ось тако руками перебирати землю. Є, до речі, у нас якийсь сигнал. Давайте подивимося разом. Так, тут і немає нічого. Щось є. Так, нічого немає. О, бачу, друзі. Ви бачите? Ага, цікаво, гудзичок. Так, що це у нас за гудзик? Так, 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 так. Зараз я, звичайно, спробую це все відмити і подивимося разом. До речі, гудзик без вушка, можливо, якийсь цікавий.
На жаль, друзі, простесенький у нас гудзичок, без жодного малюнка, без жодних цифрів. Можливо, раніше і були якісь малюнки чи цифри. Ну, на теперішній день ось такий гудзик зберігся. Я ще хотів насправді вам сказати годинку тому, що в мене є таке відчуття, що я сьогодні знайду срібло. Ну, знаєте, часами є така якась чуйка, і я майже фактично завжди довіряю своїй чуйці. От думаю, що потрібно те робити, значить роблю. І знаєте, в більшості мене чуйка ніколи не підводила. Ну що, друзі, є срібло, <laughs> ви здогадалися, а ще яке? Царизм, друзі, царизм. Я бачу, тут як хтось копав, ну, це таке, кожному, на кожного своя знахідка чекає. Ну що, ви готові дивитися? Давайте я вам зараз покажу. Та я тут, друзі, рукавиці, все, абсолютно все поскидав, послухайте. V I D показує сімдесят два, ну сімдесят два я не знаю, але зараз дивіться. Опа. Ух ти шо. Лише гляньте, в мене руки трясуться насправді, ну я думаю, що це саме срібло, друзі. Давайте зараз разом зробимо <laughs> розпаковку, у мене руки трясуться насправді. Знаєте, скільки я разів чого знаходив, но все одно в мене якісь емоції, ніби вперше я знаходжу так, друзі, срібло, я вже бачу пробу. Ось воно. <laughs> І ще й з вушком, чи що? Чи вушко нас обірвати? Ні, вушко у нас цілесеньке, друзі. Ох, ви що, дивіться, яка краса. Зараз спробую трошки відмити. Я вам, звичайно, покажу. Оце я розумію коп. Друзі, я цю територію буду обходити і обходити. Мені, звичайно, що за день це не вдасться і обійти, на територія дуже величезна. Ну що, мию цього хрестика та, звичайно, вам показую. Ще зверніть увагу на цю красу. Я прямо не можу, друзі. <laughs> Ну, емоції розривають, дивіться. Він ще й плюс важкенький і не малесенький. Але цілесенький, друзі, цілесенький. Значить, людина носила на ниточці. Нитка, напевно, скоріше за все, або перегнила, або десь зачепилася людина за, за якусь гіляку та обірвала. Ну що, зачотна знахідка, друзі, забираємо та продовжуємо далі шукати. Ні, друзі, я, напевно, звідси не буду відходити, тому що сигнальчики пруть. Ха, я тільки зайшов. Що це у нас? А це у нас, друзі, дві копійочки тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Ще й доволі в такому непоганому стані, до речі. Нормально, так я вам скажу. Я тільки зайшов, це краєчок лісу. Напевно, скоріше за все, я сьогодні буду крутитися тут, не буду далеко відходити. Ну що, забираємо. Вдалося оцинкованого гудзика знайти. Якщо я не помиляюся, то це, друзі, німецький гудзик. Але так жахливо било, я вам кажу. Я думав, що тут є два сигнальчика, один чорний і один кольоровий. Послухайте лише. Ну, я не знаю, це тако <laughs> навгад потрібно копати. Або копаєш, або не копаєш. Ну, в принципі, я завжди копаю сумнівні сигнальчики. Тому ось такий гудзичок забираємо. Да, друзі, територія дуже крута. Я скільки разів тут проходив. Просто проходив, то я навіть тут не шукав, друзі. І послухайте.
Є, є в мене гарна знахідка. Лише гляньте. З вушком, я вже не знаю, який це насправді гудзик. Але це у нас, здається, орляночка. Або я помиляюсь, або... Ні, орлянка. Так, давайте зараз спробую відмити і вам покажу. Я взагалі, друзі, що ця територія взагалі шикарна. Щоб ви собі уявляли, я лише малесеньку-малесеньку частинку тут обійшов. Ви уявляєте, скільки може бути тут ще знахідок? Безліч, безліч. Шукаємо далі. Мию та шукаємо далі. На мою думку, друзі, гудзик непогано зберігся, лише гляньте. І ще й до того всього з вушком. Оце да. Приємно, насправді, дуже приємно, тому що є сигнальчики, і в мене є дуже величезне бажання копати, то то... Ну що, забираємо та продовжуємо далі шукати. Хтось, друзі, копав, копав, то, то тут, до речі, корені йдуть такі. Можна фіскаром, в принципі, їх переламати. І що я знайшов, послухайте, це насладинка. Я впевнений, друзі, що це насладинка. Зараз я спробую відмити і вам покажу. Насправді, друзі, думав, що вона лиса, але ні, щось все-таки проглядається. Лише зверніть свою увагу. Шкода, що вушка немає, але все одно приємна знахідка. Будемо тут і крутитися. Не знаю, територія мені дуже подобається. Чому я одразу тут не шукав, Бог його знає. Ну, сьогодні дійсності якийсь день гудзиків. До речі, знайшов. Дивіться, який желізний савдеп'янин. Бачу, зірочка ось тут є. Ще й вушко присутнє. Ну і погано воно б'є, все одно в колір, друзі, закидує. Так, щось я заходився, потрібно, друзі, перекусити. Ну і трошки заморився. Зараз трошки поп'ю каву, тому що, друзі, на ходу зашпортуюся. Ще сонний, невиспаний. Ось так. Зараз смачної кави поп'ємо, щось перекусимо. Ну і, звичайно, будемо далі продовжувати свої пошуки. Так, я вже значну територію обійшов насправді. Подивимося, що мене там далі очікує. Можливо, будуть якісь кращі сигнальчики, можливо, і ні. О, кава гаряча, те, що і потрібно. Що, друзі, може бути краще, як не обід на природі, погодьтеся. Особливо, коли сам, я не знаю. Тихесенько, сидиш собі, просто відпочиваєш. Інколи можна і зібратися, друзі, з думками. Так, кусочок піци витягнемо і будемо далі продовжувати шукати. Ну що, всім смачного і мені, а ми будемо обідати та продовжувати далі шукати. Дивіться, дивіться, дивіться. Кш-кш. Оце я топіру настрашився. Один вон де через колії побіг. От другий десь сюди, навірно, самець зі самкою. Фу, в мене аж серце чуть не вискочило. <laughs> І є, друзі, в мене знахідка. До речі, до цього попадалося мені пара пломбочок, нічого такого особливого. А це у нас, друзі, невеличка така кокарда. Зараз ми разом її трошки відчистимо. Ну, хоча б від бруду і від бруду відчистимо. Дивіться, яка кокарда. Опа, непогано. Я все, друзі, ходжу і надіюся на те, що, можливо, якийсь царизм попадеться, якесь срібло з якихось монет. А це у нас ось така невеличка кокарда. Ну, забираємо.
Щось я викопав ось тут коло кореня. Я навіть не розпаковував. Чув, що кольоровий сигнальчик, але я не був впевнений, послухайте. Зараз табло показує дев'яносто три дев'яносто два. Ну що, давайте разом спробуємо. Щось випало. А ні, знайшов. І знаєте, що це? А це у нас поясочок. Поясочок від снаряда. А наскільки він гарно дзвенить, як монета. Тобто би кожен би копав такий сигнальчик, я впевнений на сто відсотків. Тільки що знайшов ось такого малесенького гудзика, здається, що це орлянка, хоча я можу помилятися. Але дивіться, який він малесенький, дуже, друзі, малесенький. Але чи дійсно це орлянка, я щось не можу зрозуміти, і дуже в поганому стані цей гудзик. Я навіть не можу зрозуміти. Бачу якийсь малюнок, але не можу зрозуміти, що це таке. Чи це польський гудзик, чи це Російська імперія, Бог його знає. Забираю. Знайшов я дещо цікаве зараз, друзі. Всередині була деревина, тобто ось тут. Я не можу зрозуміти, чи вона врослася, чи що. Як гадаєте, що це? Колір такий гарний, зелений-зелений. Не думаю, що це савдепія, можливо, щось старіше, або як гадаєте. Я навіть не знаю, дивіться. Металопластика якась незрозуміла. Ну, забираємо. Надіюся, друзі, на вашу допомогу. Я вже не знаю, друзі, скільки я вже тих пломб тут знайшов. Напевно, скоріше за все, штук п'ять-шість це точно. Ось так, продовжую далі шукати, буквально ще походжу з якісь півтора годинки, годинку, і будемо, звичайно, що завершувати наші пошуки. Але, друзі, я тут ще буду неодноразово, тому що тут територія дуже величезна, її потрібно проходити і проходити. І копати, друзі, всі сумнівні сигнали. Ви ще послухайте, я вже насправді забувся, як монетний сигнал звучить, а тобто з міді. І дивіться, що мені вдалося знайти. На превеликий жаль. Ви бачите, це у нас було грош Станіслава Августа Понятовського. Я не розумію, чому саме в лісі. І вона, дивіться, вона просто лиса. Я не розумію, чому. Зазвичай у лісі трапляються в гарному стані, а це, дивіться, ось такий, друзі, стан. Ну, для кількості забираємо. Дуже шкода, друзі, що день настільки короткий. Змушений вже з вами прощатися і показати свій результат, що мені вдалося знайти. Насправді я тут обходив дуже малесеньку частину, тут ще є де ходити, тут є що перевіряти. Так що, напевно, скоріше за все, будемо тут у наступному відео теж перевіряти. Насправді я сьогодні мав на одну цікаву територію таку йти, а ви собі не уявляєте. Якби не цей ножик, я би тут би не копав, чесно. Я би нічого би не знайшов, якби не цей ножик, пішов би далі. Ну що, давайте вам покажу, що нам вдалося сьогодні знайти. Сподіваюся, ви підтримуєте це відео лайком або, звичайно, що дизлайком. Давайте дивитися разом. Ну що, давайте перейдемо до нашого результату, що нам все-таки вдалося знайти. Я ще вам не показував, друзі, ось таке малесеньке кресало. Мені здається, що це саме воно. Дивіться, воно вже починає руйнуватися, потрібно його чистити та консервувати. Оцей ножик, він доволі таки цікавий, дуже цікавий. Подивіться, який він мініатюрний. У мене, в принципі, рука не малесенька, але подивіться, ножик який малесенький. Я не знаю, для чого його використовувався. Можливо, це і не срібло, а просто Е, цинк. Я не знаю, друзі, я не можу сказати, бо я таке взагалі вперше знаходжу. І, в принципі, дивіться, який результат. Пам'ятаєте за пломбочки, я вам казав, що знаходив, але не показував. Ось така кількість різноманітних пломб. Пару радянських монет, тобто раз, два, три, чотири, одна Польща, ладенка, кокарда, хрестик просто бомбезний. І гудзиків один, два, три, чотири, п'ять. Ось так, друзі. Ось такий результат. Я тут буквально недовго ходив, так що будемо ще копати тут і копати.